Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо працювати з задачками. Тож не гаємо часу і починаємо. Наші чарівні хмаринки вже зачекались нас з вами. Давай розв'яжемо приклад. двадцять мінус десять. Подумай добре, що буде, якщо від двох десятків ми заберемо один десяток? Перевіримо. десять. Правильно. дев'ятнадцять мінус дев'ять. Від одного десятку і дев'яти одиничок ми забираємо дев'ять одиничок. Залишається десяток. Молодці. вісімнадцять мінус вісім. Теж десять. Чудово. сімнадцять мінус сім. Знову десять. Ще одна хмаринка. шістнадцять мінус шість. Перевіримо. Також десять. Чудово. І ще трошки хмаринок. п'ятнадцять відняти п'ять. десять. чотирнадцять мінус чотири. десять. тринадцять відняти три. десять. дванадцять мінус два. І знову десять. І остання хмаринка. одинадцять мінус один. Подивимось відповідь. десять. Абсолютно правильно. Допоможи мені, будь ласка, з'ясувати, чи правильно я обчислила приклади. Давай порахуємо разом. Почнемо з прикладу в жовтій рамці. чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Чи правильна відповідь? Давай порахуємо разом. Додай, будь ласка, до чотирьох п'ять. Скільки це буде?
У тебе теж вийшло дев'ять. Давай перевіримо. Якщо приклад правильний, він буде підкреслений. Правильно, чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Перейдемо до синьої рамки. чотири плюс три дорівнює шість. Давай перерахуємо його. Додай, будь ласка, до чотирьох три. Невже неправильно? Перевіримо. О, приклад почервонів. Це неправильний приклад. А скільки вийшло у тебе? Давай виправимо помилку. чотири плюс три дорівнює сім. Ось тепер правильно. Перейдемо до прикладу в червоній рамці. чотири плюс три дорівнює вісім. Чи все тут правильно? Перевір, будь ласка. Додай до чотирьох три. Невже знов неправильно? Давай подивимось. Дійсно, я неправильно порахувала. А яка правильна відповідь? Добре, виправляю. чотири додати три дорівнює сім. Дякую за допомогу. І останній приклад. два плюс три дорівнює п'ять. Чи правильно я тут порахувала? Давай подивимось. Так, це правильно обчислений приклад. два плюс три дорівнює п'ять. Які ви розумнички! Всі приклади перевірили. Дякую. А зараз давай приготуємо зошит та ручку. Якщо тобі знадобиться час, постав відео на паузу і коли все буде готово, продовжиш перегляд. Тож починаємо. Потренуємося в розв'язанні задачі. Подивимось на умову задачі.
На гілці сиділо сім пташок. Дві пташки полетіло. Скільки пташок залишилось? Як нам дізнатись, скільки пташок залишилось? Правильно, якщо пташки полетіли, то стало менше. Коли чогось стає менше, нам знадобиться дія додавання. Ні, знов я помилилась. Правильно, віднімання. Які ви розумнички. Віднімання. Тож, щоб дізнатися, скільки залишилось, нам треба від семи пташок, від того, скільки було, відняти те, скільки полетіло. Від семи відняти два. Дорівнює. Став відео на паузу, запиши розв'язання цієї задачі, обчисли її, а потім ми разом перевіримо, чи правильно ви все порахували. Давай перевіримо. Сім пташок мінус дві пташечки. Тож залишилось п'ять. Я впевнена, що ви порахували і записали все правильно. Тож залишилось п'ять пташок. І в зошиті ми обов'язково вказуємо, що або кого ми рахували. Тож від відповіді п'ять відступимо одну клітиночку, відкриємо дужечку і запишемо, що ми рахували саме пташок. Скоротимо слово до двох букв П Т і закриємо дужечку. Давай запишемо це. І одразу дамо відповідь. Задачі питали, скільки пташок залишилось? Що ми відповімо? Так, залишилось п'ять пташок. Молодці. І спробуємо розв'язати ще одну задачку. Задачку на різницеве порівняння. Подивимось уважно. У Ярика було дев'ять машинок, а у Олега сім машинок.
Наскільки більше машинок у Ярика, ніж у Олега? Давай пригадаємо, якщо в задачі є питання, наскільки більше або наскільки менше, що нам треба зробити? Так, нам треба від більшого числа відняти менше. Запишемо розв'язання задачі в зошит. Яке число буде більшим? дев'ять. Правильно, ми запишемо дев'ять. Тепер віднімаємо. Віднімаємо сім. Правильно. дев'ять мінус сім дорівнює. Постав відео на паузу. Запиши розв'язання в зошит. Обчисли, а потім перевіримо, чи зійдуться наші відповіді. Добре? Тож давай перевіряти. Від дев'яти ми віднімемо сім машинок. І це дорівнює, дорівнює два. Дві машинки. Знов таки, не забуваємо, в задачі ми завжди записуємо, що саме ми рахуємо. Тож, відкриваємо після відповіді дужечку і скорочуємо слово машинки до першої літери. І дужечку закриваємо. В задачі нас питали, наскільки машинок більше у Олега, ніж у Ярика? Так, молодці, відповіли правильно. У Ярика машинок більше на дві. Чудово! Пригадали і як розв'язувати задачу, і правильно її розв'язали. А тепер можемо відкласти ручку і потренуватися в рахунку ще трошки. Уважно дивись на екран і порахуй, скільки тваринок зараз з'явиться на екрани. Приготувались? Починаємо. Порахуй тваринок.
Тож скільки тваринок? Правильно, вісім. Придивись уважно. А який за порядком рахунку песик? Порахуй, будь ласка. Ні, він не сім. Давай пригадаємо. За порядком ми рахуємо трошки іншими числами. Замість один котик ми рахуємо перший котик, другий котик, третій котик, четвертий котик, п'ятий котик, шостий котик, сьомий песик. Абсолютно правильно. Давай спробуємо ще раз. Приготуйся і порахуй, скільки тваринок з'явиться на екрані. Починаємо. Тож скільки тваринок? Сім. Правильно. А який за порядком їжак? Правильно, їжак сьомий. Молодці. Сьомий песик, сьомий їжак. А це у нас сьоме завдання за урок. І це означає, що це завдання, як і їжачок, було останнім на сьогоднішньому уроці. Тож я тобі дякую за твою увагу, за твою старанність і до наступних зустрічей!